Збираємо матеріал. Тут прийшла моя кицюня з двору, почухаємо трішки за вушком. Ой, тут насмітили. Назбирали багато матеріалів, ну, так як вона мені допомагала, я її погодувала, хоча б я її погодувала в будь-якому варіанті. Тут хизуюся тим, що зібрала. І ще один гарний ракурс такої кицюні. А це вже моя кицюня. Допомагає мені, контролює, все має бути ідеально. І так, нам знадобиться якась ємність, баночка, невелика, ґрунт, можна універсальний з магазину або з клумби. Матеріали, які ви зібрали, це мох та інші рослини, які не квіткові, і водичка, якою ви будете це все поливати. Дістаємо матеріали, які зібрали. Це у нас різні види моху, каміння, різні види кори. На одній корі навіть видно лишайники. Ось тут добре видно, ближчий ракурс. Баночки мають бути чистенькі, без етикеток, щоб ми могли спокійно дивитися, що там всередині з будь-якого ракурсу. Ну і, звісно, з кришками, щоб закрити цю екосистему. Беремо наші баночки, насипаємо туди ґрунт, добре стряхуємо, для того, щоб ґрунт краще влігся. І наливаємо водичку і перемішуємо цю кашку-малашку. Ось подивіться, ґрунт дуже вологий. Це потрібно для мохів, мохи люблять вологе середовище. Після того, як ґрунт підготували, можемо почати переходити до декоративного естетичного питання. Викладаємо мохи в контакт до ґрунту, тобто, щоб вони торкалися вологого ґрунту, це обов'язково. Любуємося своїм витвором, фотографуємо і закриваємо. Ця екосистема є закритого типу, вона має підтримувати сама себе. Ось така краса у нас виходить.